Ми знову в нашому улюбленому кафе, де плаває черепаха у окремому акваріумі. І п'ємо наш улюблений какао, бо час какао не став. А Луся, какао гарячий, як завжди. Мафіни, так? І шоколад. Це просто шикарно. Настільки нам подобається цей закуточок. Це зворотня сторона цього кафе. Зробили тут дуже приємну площадочку із штучною травкою. Ну, просто в захваті. Як завжди, улюблена <laughs> місцевість. Тому це наше. Ну то що, день стиліста, субота.
Так.
Так?
Так.
Смачного нам?
Смачного.
Ну, почнемо. І ще в цей раз якісь дуже цікаві стаканчики з левенятком зверху. Алочка, у тебе який мафін? Шоколадний? З вишнею. Ой, запрошуємо всіх. Настільки тут все шикарно.
Супер.
І навіть можна знайти такий закуточок, як оце. По-перше, зверху в нас дах. По-друге, ось тут черепаха просто намальована. І по-третє, ніхто не заважає. І після дощу настільки все приємно, що просто хочеться жити, правда?